Дякую, що з Еспресо. Команда новин працює для того, аби ви знали про найважливіше. Понад 450 ударних дронів та 30 ракет різних типів застосував ворог цієї ночі для ударів по нашій державі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Всі служби працюють над відновленням електро- та водопостачання. Основний удар припав по енергетиці півдня. Тисячі сімей залишилися без світла в низці областей. На місцях влучань працюють всі екстрені служби. І далі детальніше про ситуацію в регіонах. Щонайменше четверо людей дістали поранення на Одещині. Всю ніч та ранок ворог масовано бив по регіону, інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Виникли пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури, складських приміщень із текстильною продукцією. Також пошкоджені житлові будинки, адмінбудівля, цивільні і пожежна машини. У більшій частині Одеси відсутнє тепло та водопостачання. Знеструмлені об'єкти енергетичної інфраструктури, додає очільник міської військової адміністрації Сергій Лисак. Також Росія атакувала Кіровоградщину. Основною ціллю ворога стала енергетична інфраструктура, повідомляє очільник області Андрій Райкович. Без світла залишилося 19 населених пунктів. Всі профільні служби оперативно залучені до ліквідації наслідків ворожого удару. Семеро поранених на Херсонщині. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі регіону, повідомляє керівник військової адміністрації області Олександр Прокудін. Також окупанти пошкодили багатоповерхівку, 14 приватних будинків, заклад громадського харчування та приватні автомобілі. Окрім того, внаслідок масованих російських ударів знеструмлена частина Херсонської області, у тому числі і місто Херсон. І про ситуацію на фронті. Тримаємо оборону Покровсько-Мирноградської агломерації, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Ситуація залишається складною. Ворог намагається посилити тиск на оборонні позиції сил оборони, перекидає туди додаткові резерви. За результатами доповідей Сирський уточнив завдання командирам армійських корпусів і підрозділів, які утримують рубежі на Покровському напрямку. Українські воїни, командувачі і командири свідомі своєї відповідальності та гідно виконують поставлені перед ними завдання, додав головком.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Щодо ударів по російському тіньовому флоту, адміністрація президента США Дональда Трампа не заперечує. Про таке пише «Атлантік». За даними видання, на відміну від попереднього президента США Джо Байдена, який побоювався ескалації, адміністрація Трампа не тільки не перешкоджала атакам по нафтовій логістиці, а й у частині випадків надавала розвідувальні дані для здійснення таких атак. Зазначу, Україна за останні тижні вдарила по кількох танкерах, які належать до російського тіньового флоту. Спецпосланець президента США Стів Віткофф цими вихідними вирушить до Берліна. Там він зустрінеться з українським президентом Володимиром Зеленським та європейськими лідерами.
And that He said to me, "Would you consider doing something?"
Про це повідомляє Wall Street Journal. За даними видання, в неділю та понеділок Віткофф також проведе зустрічі зі своїми колегами з Франції, Великої Британії та Німеччини.
And I always wanted to come. We talked about the Middle East. And so that's how I came to be. New York organization, they're attacking Who's responsible?
Зустріч називають вирішальною, оскільки Білий дім наполягає на досягненні мирної угоди до кінця цього року.
Highly responsible. Well, Douglas Murray was particularly frustrating because nobody <laughs> called me, and they believe.
Ще більше новин в наступному випуску. Будьте поруч.